У Конотопі стартував проєкт «Цвіт України» для дітей та молоді громади. Проєкт «Цвіт України» від громадської організації «Молодіжна організація студентів «Новий час» став одним із переможців міського конкурсу проєктів у двадцять третьому році, що отримав фінансування з бюджету громади. У рамках проєкту передбачено проведення шести турів настільних патріотичних ігор та екскурсійні поїздки Сумщини. Цими заходами планується охопити близько ста тридцяти осіб Конотопської громади віком від восьми до двадцяти років. дванадцятого вересня в молодіжному просторі В С П К Ф К «Сумду» розпочався перший тур проєкту.
Класичний фаховий коледж сьогодні радо вітає учасників проєкту «Цвіт України». Цей проєкт реалізовується громадською організацією «Молодіжна організація студентів «Новий час». Ми неодноразово співпрацюємо з цією організацією, і ми радо вітаємо всі проєкти, які організовані, ініційовані молоддю міста. Тому вперед до здійснення молодіжних та дитячих мрій.
Проект «Цвіт України» передбачає шестиденний, проведення шестиденних настільних ігор національно-патріотичного спрямування. Вік учасників від семи років до вісімнадцяти, тобто це переважно орієнтація на школи, на школярів. Ігри всі цікаві, спрямовані на розвиток комунікації, на розвиток знань про Україну, про їхні скарби, про культуру, про природні багатства саме України. І також передбачає дві автобусні мандрівки Сумщиною для дітей тієї ж вікової категорії.
Свою ерудицію та кмітливість в іграх «Скарби України», «Все буде Україна» та «Аліас Україна» демонстрували учні Конотопського ліцею тринадцять. Ці настільні патріотичні ігри дозволяють дітям та молоді з легкістю опановувати та згадувати історичне минуле і славне сьогодення нашої країни. Вдома відомі українці, пам'ятки, міста, історії, легенди, символіка, одяг, страви та багато іншого. До організації проведення ігор у якості модераторів долучилися і учасники клубу «Соціальне партнерство» від благодійного фонду «Відень». Тож слідкуємо за новинами та долучаємось до участі у наступних заходах.